Все місто наше поділено на шість дільниць, які обслуговують дев'ять дільничих офіцерів поліції. Це на теперішній час, ну, дуже мало. Основна функція дільничих офіцерів поліції – це профілактика злочинності, розкриття злочинів, також реагування на події, от, надання допомоги нашим громадянам, безпосереднє реагування на їхні заяви, охорона громадського порядку. Дільничний офіцер поліції – це особа, яка постійно знаходиться на дільниці, яка перша допоможе нашим мешканцям. Тепер коротко про свою роботу кожен дільничний прозвітує на своїй дільниці.
Обслуговую територію Свемівського мікрорайону міста Шостка. Телефони наші є в соціальних мережах, на сайтах. Звертайтесь безпосередньо, допоможемо завжди. З приводу проблем вони завжди, які були, такі і залишаються. Хочу вам наголосити, що в період військового стану не забувайте про власну безпеку, не вживайте таких заходів, які можуть спонукати особу до вчинення злочинів, тобто не залишайте велосипеди без нагляду своє майно, будьте уважнішими.
Обслуговую територію восьмого мікрорайону міста Шостка. На дільниці здійснюється профілактична робота, спрямована на запобігання вчиненню кримінальних та інших правопорушень, своєчасне реагування на заяви та повідомлення про кримінальне правопорушення, адміністративні правопорушення, або вживаються заходи для запобігання вчиненню домашнього насильства та його припинення. Проводиться профілактична роз'яснювальна робота серед населення.
Обслуговую територію Садового мікрорайону міста Шостка. Слід відмітити, що основними завданнями є заходи по профілактиці правопорушень, охороні публічного порядку і забезпечення громадської безпеки, боротьбі зі злочинністю, пияцтвом, наркоманією.
Якщо ви стали свідком правопорушення, а також якщо виявили невідомий предмет, можете звертатися як особисто до мене, а також до Шосткинського районного управління поліції.
Я хотів би вас попрохати, щоб ви звернули увагу на профілактику неповнолітніх, тому що випадки в нас, ви знаєте, які бувають, щоб як то заспокоїти нашу молодь, тому що літом сьогодні школи не працюють, вони залишилися всі вдома, і складно їх десь об'єднувати в якісь групи, а ви як дільничні інспектори, щоб попрацювали з ними, щоб десь підтримали, десь подякували, але не ругали. До роботи.